Ідея створення юридичної клініки з'явилася в кінці дев'яностих років, і дуже приємно, що взяла таку ініціативу, відповідальність щодо створення юридичної клініки на себе сьогодні Наталія Олександровна Стьопіна, яка тут в нашу честь сьогодні присутня. І вже сьогодні от така маленька юридична клініка, яка в кінці дев'яностих створена в університеті, виросла в те, що сьогодні Наталія Олександровна очолює вже на рівні області центр надання безплатної правової допомоги і, звичайно, вже на такому державницькому рівні втілює ось основні такі засади соціально-демократичної правової держави, яка в першу чергу є соціальною, допомагає малозабезпеченим верствам населення. На різних етапах клініка переживала різні періоди і, звичайно, так як і дитятко, да, вона розвивалася. Ось був період активного міжнародного співробітництва, надактивно, десь такий акцент був. Був період, де діяльність концентрувалася на таких, знаєте, суто внутрішніх потребах області, тому що дійсно були непрості питання земельні, були непрості питання спадкування, і клініка постійно була на вістрі ось тих таких процесів соціальних, які відбувалися в державі. Це дуже гарно, на мій погляд, тому що така структура, яка працює в першу чергу з населенням, вона має реагувати на ті реальні актуальні виклики, які сьогодні є. І сьогодні, я так вбачаю, є новий етап розвитку юридичної клініки. Ось той випадковий, той форум, який зараз є, він абсолютно не випадковий. І я думаю, що це етап, коли ми мусимо поєднати з одного боку ті напрацювання і досвід міжнародний, який вже сьогодні є в юридичній клініці, всеукраїнський досвід, участь в різноманітних абсолютно проектах. І, звичайно, це ось ті потреби, які виникають в сьогоденні. Це і АТО, це і ось ці маса допомог, проблеми з пенсійним забезпеченням, як ми знаємо, зараз в п'ятнадцятому році відбудуться великі зміни в цій частині. І, звичайно, тут юридична клініка має взяти на себе таку відповід-, соціальну відповідальність в цій частині, щоб проводити ось цю таку лінію безоплатної допомоги на рівні е, університетському, на рівні академічної спільноти, з одного боку, забезпечуючи фаховий рівень консультацій таких, е, якими, власне, як ви вже розумієте, займаються студенти під керівництвом працівників клініки, викладачів, але тим не менше, тим не менше, це є студенти старших курсів, кращі студенти, але це є студенти. І ми дбаємо про те, щоб та консультація, яка йде з уст нашого працівника, вона була фаховою, вона була адекватною, вона була якісною як послуга. А з іншого боку, такий період має ввібрати в собі можливість побудови нового такого, якісно нового формату юридичної клініки, на моє переконання, сучасного формату, як організаційної структури. Це вже має бути щось просто більше, ніж, ніж клініка, це має бути центр, це має бути з різними напрямками, і ми над цим будемо активно працювати в найближчий період.
Розкажіть, що показує досвід, з якими питаннями найчастіше люди звертаються? У чому найбільша зараз потреба?
По, по моєму, по моєму досвіду, це, звичайно, соціальні питання, да, які в першу чергу соціальні питання, питання цивільного права, спадкування, земельні спори десь в такому контексті.
Угу.
Ось, тобто все те, що турбує, звичайно, пересічну людину, з чим вона стикається і де виникають труднощі. Це менше комерційна сфера, це менше комерційні договори, це щось те, що от пересічного громадянина, це може бути поділ майна, це, це встановлення опіки, це стягнення аліментів, це оформлення земельної ділянки. Ось такі питання, які звичайну людину просту, яка не має можливості звернутися до якісно, да, до дорогого адвоката, і вона звертається, власне, в такі структури.